Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. третє вересня та день. Якщо цей день ясний, то ще чотири тижні буде погода. А перевірити цю прикмету нам допоможуть тернопільські дітлахи.
Добрий день, мене звати Катя. На Тернопільщині третього вересня буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім тепла. Передаю привіт третьому Б класу.
Добрий день, мене звати Настя. У Тернополі третього вересня буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі вже зовсім осіння – дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла.
Хто б не хотів мати автомобіль, на який би із заздрістю дивилися у всі століття. Творцем серії саме таких авто був австрійський конструктор, який народився саме третього вересня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року Фердинанд Порше. Під час Другої світової війни його компанія розробляла авіаційні і танкові двигуни, після – трактори. А вже згодом Фердинанд Порше сконструював перший власний спортивний автомобіль, який із тисяча дев'ятсот сорок восьмого року випускав під назвою Порше триста п'ятдесят шість. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.